Російська нафта під санкціями. Чи почала страждати ворожа скарбниця? Та які зміни у світовій економіці очікують нас у новому році? Про це будемо говорити сьогодні з Іваном Усом, кандидатом економічних наук, асоційованим експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас, пані Марина, і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, так підбиваючи підсумки цього року, не можемо, безперечно, не згадати таку важливу ем, подію в економіці, як запровадження Дональдом Трампом санкцій проти російських постачальників нафти, Лукойлу, Роснефті.
Угу.
І це, безперечно, призвело до зменшення попиту на російську нафту навіть серед найбільших покупців Індії, Китаю. І бачимо, вже читаємо зі ЗМІ про те, що Росія зараз пропонує дисконти, знижки на цю нафту, аби лише її купували. Чи ведуться на це, чи спокушаються там китайські, приміром, заводи купувати підсанкційну російську нафту?
Угу. А безумовно спокушається, тому що гарна ціна – це те, що задовольняє, ну давайте не лише Китай, Індію також згадаємо, тому що Індія другий після Китаю покупець.
Угу.
Uh-huh. Інше питання, що коли говорять, так, Росія ж все рівно буде продавати, але з дисконтом, ми, знаєте, ось тут економісти не погодяться. Тому що в економіці є таке, такий термін собівартість. Тобто, скільки вам треба витратити, щоб добути той самий барель нафти. А в Росії це коридор сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель. А в листопаді місяці через дисконти середня вартість російської нафти була сорок чотири долари за барель.
Угу.
Тобто нижче нижньої межі собівартості. Тобто Росія, звісно, може цим займатися, але це торгівля собі в збиток. Тобто на кожний проданий, скажімо так, барель нафти вона витрачає трохи більше. Знаєте, одразу згадуються нульові роки, початок нульових, була нарада у президента Академії наук України Бориса Євгенійовича Патона, і йому сказали таку фразу, що в Україні є золото, але щоб видобути один грам золота, треба витратити одна ціла три десятих грама. Але ми грам видобудемо. Інше питання, що це буде збиток. Те саме в Росії відбувається. Коли Росія зараз змушена пропонувати дисконти, щоб вони цю нафту купували, для того, щоб лишитись на ринку. І тут питання, як довго це буде тривати. Тобто, якщо це буде гра вдовго і довго будуть ці обмеження, відповідно, Росія ще більше збанкрутує, тому що коли ви займаєтесь чимось собі збиток, ви на певній стадії розумієте, що краще зупинитись, бо у вас просто не вистачатиме ресурсів не просто для, для цієї роботи, а взагалі для всього іншого.
Угу. Угу. Тобто від цієї ситуації зараз виграють всі, окрім Росії. Китай і, Китай і Індія отримують нафту зі знижкою. Ми, по суті, отримуємо те, що Росія не отримує такі надходження в бюджет, а виходить, що в мінусі лише Росія. От Блумберг пише про те, що зараз деяка нафта навіть застрягає в морі російська і, і не знають, куди вона ну, та, буде їхати.
Угу. Так. Угу.
Що буде з цією нафтою? Чи означає це, що от зараз справді через санкції відмовляються її купувати?
Ну, насамперед, це оцінюють риски, так званий risk assessment, тобто оцінка того, наскільки можуть виникнути проблеми, якщо вони купують цю нафту. Тобто зрозуміло, що це російська нафта.
Угу.
Якщо ви її придб... будете придбавати, а якщо виявиться, що це нафта Лукойл, Роснафта, а давайте згадаємо, що перед цим ще за Байденом були санкції проти Газпромнафти та, та Сургут Нефтегаз.
Угу.
Тобто перше, друге, третє і четверте виробники нафти. Це за різними оцінками до сімдесяти п'яти відсотків взагалі експорту нафти Росії. Тобто, і причому Лукойл і Роснафта – це основні гравці. І якраз вони зараз під санкціями, а перед ними був Газпромнафта та Сургут.
Угу.
І зараз дійсно оцінюють компанії, що в них буде, якщо вони будуть цю нафту купувати. І тут же який ризик, і чому так всі бояться санкцій Сполучених Штатів Америки? Найстрашніше, що США можуть зробити, а це вкладається в розуміння санкцій, це заборона використовувати власну грошову одиницю в розрахунках з підсанкційними компаніями. А долар Сполучених Штатів Америки – це основа світових фінансів.
Угу.
Тобто, знаєте, в окремі місяці частка долару серед усіх валют в світі досягала сімдесяти відсотків. Тобто, уявіть собі, що сім з десяти розрахунків в світі відбувається в доларах США. І відповідно цього бояться, і тому компанії, які хотіли купувати цю нафту, кажуть, давайте ви почекайте, тому що ми хочемо зрозуміти ризики для нас. Росія казала, що якщо їх виключити, буде проблема на світовому ринку, буде нестача нафти. Але тут для Росії дуже така неприємна новина. Нещодавно аналітики, які аналізують саме ринок нафти, вони зробили висновок, що станом на зараз, і це прогноз на наступний рік, тобто на чотири квартали наступного року, попит на нафту буде нижчим пропозиції.
Угу. Угу.
Тобто наф-, реальна нафта в світі буде більше, ніж те, що можуть купити. І тому, коли Росія каже, як ви без нас, то елементарно.
Угу.
Зараз всі шукають, ким би можна було пожертвувати, щоб, як то кажуть, поділити новий ринок, який через, в тому числі, електромобілі, які так любить Китай, почав менше вимагати нафти, тому що навіщо?
Угу. Це такий переломний момент в світовій економіці.
Так. Абсолютно, тобто змінюється тенденція світової економіки і говорять, що вже не такий велик, не така велика роль нафти. І як зверніть увагу, зараз інша нафтова країна, Саудівська Аравія, вона заявила, що в цьому році вперше нафта не є основою їх В В П.
Угу.
Тобто вони її перерозподілили, так, нафта відіграє вагому роль, але не основну.
Угу.
І це тенденція на наступні десятиріччя, якщо не далі, тому що ми розуміємо, що зараз роль нафти зникає, зараз інші виходять, скажімо так, джерела енергії на перше місце, і тут, як то кажуть, нафтові країни, вони опиняються в дуже неприємній ситуації. Ну, можна порівнювати з виробниками певних товарів, які були дуже актуальні, але які стрімко втратили популярність. Ну, перше, що приходить на згадку, це пейджери, наприклад.
Угу.
Тобто, як всі хотіли мати пейджер, а зараз ніхто не хоче. Чому? Тому що технології пішли далі. Так і зараз з нафтою технології йдуть далі, вони говорять, ні, нафта вже не потрібна, є от це, це, це і це, і ось це за цим майбутнє, а не за нафтою.
Угу.
Цікаво, ну і це теж грає нам на руку, оскільки Росія, основна їхня стаття доходу – це таки нафта. Тим не менш, хочу ще поговорити про тіньовий флот, наскільки зараз вагомі результати у боротьбі з ним, чи Росія продовжує обходити санкції з допомогою нього?
Будь-які санкції завжди обходяться. Слід розуміти, тому говорять, коли говорять, не треба запроваджувати санкції, їх будуть обходити, я завжди цитую фразу, що якщо ваші проблеми вирішуються за гроші, це не проблеми, це додаткові витрати.
Угу.
Так само і для Росії. Тобто це не те, щоб їй щось забороняють робити, це просто створює вимогу для Росії йти на додаткові витрати. Коли у вас багато грошей, для вас додаткові витрати – це не проблема. І ось тут ми підходимо до, як то кажуть, головного, що з грошима там далеко не все ідеально.
Угу. Угу.
Що б то не казали, що у Росії накопичені високі, великі ресурси, а це ресурси далеко не державні, вони поділені між російською владою. І зараз виникає питання, хто з них буде давати на ведення війни, тобто з, чи, з чиїх кишень це будуть брати.
Угу.
І ось тут, я думаю, що вже ми підходимо до цієї стадії, коли ми почуємо про внутрішньо, раніше казали внутрішньопартійні при Радянському Союзі, зараз внутрішньоозаровські, оскільки кооперативи Озар вважаються ті, хто управляє Росією, розбірки, яким будуть жертвувати, тому що вже не вистачає необхідних ресурсів, і ті ресурси, які були накопичені десятиріччями держави, а це Фонд національного добробуту Росії, він, ну скажімо так, міністр фінансів Росії Силуанов сказав, що забудьте про нього.
Угу. Угу.
Якщо міністр фінансів говорить такі речі, то я думаю, що там дійсно десь біля ноля знаходиться.
Угу. Ну, тут цікаво, ем, є дані про те, що в наступному році Росія витрачатиме сто шістдесят шість мільярдів доларів на війну.
Mm.
Це сорок відсотків федерального бюджету Росії, що є найбільшим фінансуванням армії з часів ес ер ес ер.
Угу.
Начебто, здавалось би, така рекордний бюджет, те, що вони можуть пустити на війну, але з іншого боку, ем, російський диктатор йде на непопулярний крок підвищення податків. Це теж свідчить про те, що не все так добре у них із економікою. Більд, до речі, каже, що е, фінансових ресурсів на війну вистачить Росії ще приблизно півтора року. Ось враховуючи і ці нафтові санкції, і те, що нафта вже не стає такою популярною, загалом те, що війна повномасштабна триває вже четвертий рік, наскільки справді Росія готова ще протягнути так?
Угу. Угу. А Росія, безумовно, готова до останнього свого рубля тягнути, і в цьому її відмінність від цивілізаційних країн, тому що тут аналогія напрошується з Німеччиною часів Першої світової війни, Бо, знаєте, люди, які так аналізували бойові події, вони завжди дивуються, а як це так?
Угу.
Нам німецькі військові, як жартували тоді в бінокль, бачили Париж. Не те, що Берлін ніхто не захоплював, на території Німеччини не було бойових дій, а капітулювала саме Німеччина. А чому? Тому що економіка. Економіка не дозволяла їй бути в цій війні, а німці люди педантичні. Вони прорахували все наперед і зрозуміло, що ні. Давайте ми тут зупиняємось, бо інакше, м'яко кажучи, у нас не дуже, не, дуже важко воювати, коли нема взагалі економіки в країні, чи вона в руїнах. А Росія не буде зупинятись, і фактично вона, чим довше вона тримається в цій війні, тим довше тримається криза в її економіці. Бо те, що ви згадали, що зараз йде податки, це одна з багатьох непопулярних речей.
Угу.
Там, по-перше, і збори зростають з першого січня, там утилізаційний збір суттєво зростає. Утилізаційний збір – це коли ви, наприклад, купуєте автівку, то ви повинні заплатити за утилізацію цієї автівки.
Угу.
Тобто, м'яко кажучи, коли купуєш автівку, навряд чи думаєш, що її треба там ліквідовувати, а заплатити за це треба.
Угу. Угу.
Далі буде технологічний збір. Якщо ви купуєте будь-який гаджет, то треба заплатити додаткові гроші за те, що купуєте технологічну річ.
Угу.
Далі позбавлення, з, скажімо так, позбавлення взискання податку на додану вартість з, за розрахунки картками.
Угу.
То я думаю, багато людей звикли картками розраховуватись.
Угу. Користуватись, так.
Ну і якось не, не знімається податок на додану вартість за ці операції.
Угу.
Зараз буде. Ось в Росії це буде.
Угу.
А в Росії...
Тобто з повітря просто ці гроші.
Ось ви з язика, як то кажуть, мене зняли, тому що російські блогери пишуть, що скоро з повітря будуть брати. За те, що ви дихаєте повітрям, з вас будуть брати гроші, тому що реально їх не вистачає.
Угу.
Вже ось нещодавно, буквально на минулому тижні, був якийсь форум, на жаль, не пам'ятаю який, але там виступав Максим Орешкін, Максим Решетніков, вибачаюсь, це міністр економіки Росії.
Угу.
І він каже, що було б гарно брати у громадян гроші і не повертати їх. І це дуже злякало і Антона Силуанова, міністра фінансів, і очільника В Т Б, тому що всі розуміють, що таке матеріалізація цієї пропозиції.
Угу.
Про неї той же Силуанов, в принципі, казав, що, в принципі, є приблизно сімдесят один трильйон рублів, це гроші громадян Росії на рахунках в банках. І оце можна забрати.
Угу.
Безумовно, от вітчизняний економіст Леонід Сходовський, він каже, ні, на це не підуть, тому що під заставу цих грошей купують банки облігації внутрішньодержавного запозичення, і тому якби це працює механізм. Ну, знаєте, я не думаю, що він настільки буде ідеальним, що не будуть чіпати це питання. По-друге, до речі, ці самі облігації внутрішньодержавного запозичення, вони створюють проблеми якого характеру? Що по ним треба відсотки сплачувати, а це називається обслуговування боргу, коли платите відсотки.
Угу.
Ось в бюджеті Росії, вже прийнятому на наступний рік, А витрати на обслуговування боргу перевищують сукупні витрати на систему охорони здоров'я і систему освіти. Тобто, грубо кажучи, вчителі та лікарі будуть отримувати менше.
Угу. Для них це не важливо.
Та вони не важливі, тому що будуть сказати, нам головне ці борги.
Угу.
А чому борги важливі? Тому що інакше не буде грошей на ведення війни. Ось вам, будь ласка, все закривається на війну, а ведення війни – це також дві складові. Основна – це, як з логіки здається, армія, але в російській логіці це пропаганда.
Угу.
Тобто епоха постправди, так звана, це коли неважливо, що відбувається на фронті, головне, як про це розповідають.
Угу.
Тому деякі наші українські міста вже Росія захоплювала неодноразово.
Вже Покровськ вони начебто захопили.
Так, неодноразово, неодноразово захопили.
<laughs> Але там українські стяги.
Так, ну то, то в епоху постправди це неважливо.
<laughs>
Ми ж сказали, що захопили все, а те, що там ні. Ну.
Ніхто не перевіряє. От тут цікаво про російську економіку. Е, начебто ж говорили, що вони поставили свою економіку на воєнні рейки. Перші перейшли ледь не там на цілодобові зміни на оборонних заводах, оборонних комплексах.
Так.
І начебто українцям говорили про те, що ми маємо рівнятися і так само перебирати цю модель, і так само переходити на воєнні рейки. Але щось пішло не так. Чому тоді Росії економіка пішла на спад?
А ну, по-перше, це була помилкова пропозиція.
Угу.
Тобто всі говорять, давайте на військові рейки.
Угу.
По-перше, ніхто не розуміє, що таке військові рейки.
Угу.
Тому що всі думають, ну це коли Друга світова війна, все для фронту, все для перемоги.
Угу.
Часи змінились вже <laughs> дуже багато років. Вже через там п'ятнадцять років будемо сторіччя початку Другої світової війни згадувати.
Угу.
Так ось, в чому проблема військових рейок? Що да, ваша економіка працює на війну, але вона не генерує прибутки. Ще в дві тисячі двадцять третьому році, році Центральний банк Росії, він зробив звіт, в якому написав фразу, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається в сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Що таке інвестування? Це створення благ в майбутньому.
Угу.
Тобто економіка не генерує прибутку, економіка не створює перспектив для прибутку в майбутньому, а вона вимагає грошей для ведення війни. І якщо ви не генеруєте цих грошей, то у вас їх не буде. В чому велика проблема? І в Росії дійсно, ось я згадав про те, що там, можливо, будуть забирати гроші на рахунках в банках, там ще є інша пропозиція. І обережно поки що чіпає російська пропаганда, але вони про це говорять, що а чому це держава повинна платити пенсії? Давайте держава перестане платити пенсії, і у нас будуть гроші. А далі, зарплати. Зарплати також скорочуються. В автомобілебудівній галузі Росії там норма чотириденний робочий тиждень. Я не впевнений, чи там хтось п'ять днів, днів працює на тиждень.
Угу.
Чому? Тому що це красива, красива можливість е, зменшити заробітні плати. Тобто ми їх не скорочуємо, ми говоримо, ну ви ж працюєте на п'ять і чотири дні, ось і отримаєте чотири п'ятих.
Угу.
А окремі підприємства, такі як Россільхозмаш, а це найбільший виробник сільгосп, сільськогосподарської техніки в Росії, працюють три дні на тиждень з першого жовтня.
А, тобто виходить так, що ця економіка, вона дуже-дуже погано працює. І мій такий прогноз, ми зараз завершуємо рік і всі ж готуємось до наступного.
Угу. Угу.
Я думаю, що основна фраза в російській економіці наступного дві тисячі двадцять шостого року — це буде фраза «криза неплатежів».
Угу.
Що це значить? Це значить, що держава замовляє у вас певну продукцію, ви її робите, а вам гроші за це не платять.
Ух ти, цікаво.
І подивимось, як довго буде триматись, тому що, по-перше, це вже є. Це не те, що там нам здається, що це буде, це вже є. І вже є питання, а може нам не треба нічого робити?
Угу.
Ну, якщо ми бачимо, що ми вам щось робимо, а ви нам за це не платите.
Угу.
Звісно, у кожної людини своя, скажімо так, червона лінія, але вона так чи інакше буде, тому що постійно працювати і не отримувати, ну, навряд чи люди погодяться.
Угу.
Тому я думаю, що наступний рік, ось через рік зустрінемося, обговоримо.
Угу.
Ну, я думаю, що слово, фраза, верніше, криза неплатежів, це буде основна фраза російської економіки і основна її характеристика в наступному році.
Угу. Ну, побачимо, наскільки швидко вірветься терпець у росіян, якраз перевіримо.
Так. У еліт, насамперед, давайте так.
Ну, так, це, це точно. Україна тим часом теж свій бюджет ухвалила. На оборону на наступний рік ми виділяємо два і вісім трильйона гривень. Ці кошти покриваємо внутрішнім ресурсом, ну, відповідно, соціальні видатки.
Угу.
Ми сподіваємося на наших міжнародних партнерів. Ну і насправді у нас є велика різниця між видатками і доходами у цьому бюджеті, тому ми сподіваємося, власне, і на заморожені російські активи.
Угу.
Бельгія їх зараз блокує. Чи знайде Європейський Союз якесь рішення?
Звісно, це головне питання. По собі скажу, що якраз представляла нещодавно доповідь стосовно підсумків року і дипломатичним колом. Головне питання, яке було до мене як для представника економічної сфери, що, що буде з тими грошима і чи буде він.
Мгм.
Знаєте, я розумію, що ця історія, вона тягнеться дуже давно.
Мгм.
І, знаєте, оскільки слідкую за нею з самого початку, бо якщо ми зараз в часі перенесемось там в лютий двадцять другого року, кінець лютого, початок повномасштабної війни, то всі казали, що ці гроші віддадуть Україні. І це було і в лютому, і в березні, і навіть в квітні двадцять другого року. Починаючи з травня двадцять другого року з'являється заява насамперед від очільника Європейського центрального банку про те, що це робити не треба, неможливо, тому що це підірве довіру до тих країн, які це зроблять.
Мгм.
По великому рахунку, з травня дві тисячі двадцять другого року це питання на паузі. Є різні ідеї і різні форми. Спочатку хотіли давати нам податки з прибутків, потім ось зараз дають прибутки.
Мгм.
Але знову ж таки, нас же цікаве ці, тіло, тобто основні гроші.
Мгм. Мгм.
Причому ось вже ми підходимо до четвертої річниці повномасштабної війни, ми не знаємо, скільки заморожено. Не всі країни дають ці дані.
Мгм.
Вважається, що там триста мільярдів доларів, але точно немає. Франція не дає точну цифру, і Франція зазвичай проти того, щоб ці гроші використовували. Бельгія, чому зараз про неї багато говоримо? По-перше, з усієї суми найбільше лежить в Єврокліа в сто дев'яносто один мільярд євро.
Найбільше.
Це те, що знаходиться в Бельгії.
А, але Євроклір каже, що і Бельгія відповідно, що чому лише за рахунок бельгійських коштів, давайте за рахунок тих, що у Франції, у Німеччині, взагалі по світу розкидано, тобто всі ці триста мільярдів вложимо в основу. Взагалі, як на мене, в чому проблема цього питання? І зараз чому придумали репараційний кредит, тобто нова ідея, причому, зверніть увагу, про нього заговорили, заговорили, коли Німеччина сказала, що вона вже не так проти.
Угу.
Німеччина була проти, тому що, в принципі, я для себе, скажімо так, виписав три основні причини проблем з цими грошима.
Угу.
Перша – це втрата довіри. Але відповідь на це питання дав Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат по економіці, ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року в Project Syndicate він написав статтю і сказав, дивіться, якщо ці гроші не передати Україні, то це створює дуже небезпечний прецедент, що будь-яка країна в світі буде думати, що вона може порушувати світоустрій і бути впевнена в тому, що з її грошима все буде в порядку.
Не, не понесе відповідальність.
Відповідальності, тобто, що це святе. Друге, це юридично, наскільки це законно. І тут, ну, якщо Стігліц в січні двадцять четвертого написав, то в лютому дві тисячі двадцять четвертого Блумберг питав юристів, міжнародників. Вони сказали, абсолютно законний крок.
Угу.
Це не можна казати, що це порушує законодавство. Єдине, що тоді вони казали, що треба, вони латиною, якщо не помиляюся, erga omnes термін, тобто коли країна скоює злочин, який задіває всі інші країни, і відповідно це стає злочин проти всіх, а якщо ми кваліфікуємо як злочин проти всіх, то на цій підставі права ніякі не поширюються на цю країну, отже, все забули про право власності. І оце чого бракує зараз нашим партнерам.
Але, на жаль, у нас зараз в світі право сили, а не сила права.
На жаль, так. Так от якраз зараз йде змагання права сили і сила права, тому що говорять, що якщо ви хочете, щоб було все ж таки а, сила права, ви повинні сказати, що так, права поширюються на тих, хто не підриває світоустрій, хто не хоче казати, що саме сила право сили зараз грає.
Угу. Угу. Угу.
А, і тому це проблема. Третя, до речі, проблема історична, а, з Німеччиною пов'язана. Німеччина боялася, що до неї будуть позови за Другу світову війну. Але коли Німеччина почала казати, що вона окей, нормально, готова на ці йти кроки, я так розумію, що там владнали цю проблему, тому що світова війна друга була вже давно, як я зазначав, скоро сто років буде, через п'ятнадцять років її початку, а, наприклад, Польща ще в дві тисячі двадцять другому році на півтора трильйони євро подавала позов до Німеччини, і там Італія подає, подає позови. Тобто це нормальна практика, і тут важливо, щоб відокремити кейс України і кейс Другої світової війни.
Угу.
Наскільки я розумію, вдалося досягти згоди, що це було зроблено, тому Німеччина змінила свою позицію, але все рівно ми маємо ці дискусії, і все ж таки, як на мене, треба прийти до того, про що говорять, що права не повинні поширюватись на Росію, а якщо права не поширюються, то і відповідати за порушення цих прав також не треба. Тому сподіваюся, що в наступному році наші партнери, подивимося, як вони будуть обговорювати репараційний кредит, але одразу кажу, навіть якщо його не буде, гроші знайдуться. Чому? Тому що Україна виконує дуже важливу функцію. Функцію муру, функцію, скажімо так, тієї прегради, яка стоїть на шляху до Росії. І якщо а, цієї прегради не буде, Росія буде в Європі. І війна буде в Європі. Щоб цієї війни в Євро... я маю на увазі в Європейському Союзі. Україна теж в Європі. Знаєте, ніколи не, ніколи про це не слід забувати.
Та, та, та. Угу. Угу.
Колись Леонід Данилович Кучма, коли був президентом, запитав на нараді, де цей заступник міністра, йому сказали, що він в Європі. На що він відповів, а ми тоді де? Ну, якщо він в Європі, значить ми не в Європі.
Клас.
Тобто це, це слід пам'ятати, що ми також складова Європи, і Європі слід пам'ятати, що ми її складова, ми її, знову ж таки, той самий мур, про який я казав, який захищає її від Росії.
Угу. Угу.
Не дай Боже, цей мур трісне, росіяни проходять до них. Тому треба робити, щоб цей мур не тріснув. А що робити? Фінансово підтримувати Україну щонайменше, а взагалі-то в ідеалі ще й військово підтримувати. Якщо не даєте військових, то хоча б зброєю, ну і, безумовно, фінансами, щоб ми, як Німеччина, не програли цю війну саме через економіку.
Так, дуже важливо, щоб це усвідомлювали наші європейські партнери. Пане Іване, наостанок, підбиваючи підсумки економіки, взагалі світової, я ось пригадувала такі гучні події, які ми обговорювали.
Так. Угу.
Звісно, що це торговельні мита Трампа, всі як налякалися, коли він дістав ту дошку із переліком країн, це було щось неймовірне.
Так. Так, так.
Зустріч Трампа із Сі Цзіньпіном вперше під час його другої каденції, коли весь світ видихнув, що такої торговельної ескалації начебто не буде.
Так.
Перші санкції, знову ж таки, Трампа проти Росії, проти нафти, проти Лукойла.
Угу.
Можливо, ви щось ще згадаєте або розкажете, наскільки це справді вплинуло цьогоріч ці події.
Ну, безумовно, те, що тарифи – це основна економічна подія цього року. І чому основна? Тому що, знаєте, якщо після Другої світової війни світ жив в епоху, скажімо, спочатку Бреттон-Вудсу, потім всіх коригувань Бреттон-Вудської системи. А тут Дональд Трамп каже, що все, лібералізація світової торгівлі забули, ми тепер повертаємось до протекціонізму.
Угу.
Ну, це не перший випадок, коли США повертаються до протекціонізму, такі вже були випадки в історії. І як показала історія, обидва ці випадки, а їх було двоє, негативно закінчились для того, хто йшов на них, і обидва рази це була республіканська партія. І це створило першу дуже неприємну історію для Дональда Трампа, тому що коли він підняв на початку квітня двадцять п'ятого цього року ці мита, то десь приблизно наприкінці цього ж квітня, можливо в травні, почали з'являтися заяви від представників республіканської партії, тобто його партії, але, скажімо так, людей, які дуже багато років, людина, яка це казала, вона є сенатором від штату Айова з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ну, я, наприклад, ще не народився, а вже він був сенатором від штату Айова, і він сказав, що так, мов, що ми дивимося на результати.
Угу.
<coughs> Якщо результатів не буде, то чому Трамп підвищує ці мита і йде на ці кроки? Тому що запроваджена Конгресом США надзвичайний стан в економіці Сполучених Штатів Америки, який дозволяє йому це робити. Якщо Конгрес знімає надзвичайний стан з економіки, то, відповідно, Трампа позбавляють права це робити. І тоді був перший натяк, що взагалі-то можемо і не допустити цього. А зараз поки що цей стан зберігається, але ми бачимо, що в республіканській партії є різні думки. А в листопаді цього року в США відбулись, ну давайте так, місцеві вибори, якщо ми порівняємо їх з Україною.
Угу.
І що вони показали, що у демократів дуже гарні результати. Не тому, що демократи гарні, демократи гарні, а тому, що протестне голосування було. Тобто голосують не за, а проти.
Угу. Не за, а проти.
Тобто голосують не за демократів, а проти республіканців. І тут республіканці починають думати, що якщо раніше хтось йшов би на вибори під прапором Трампа, це гарантувало перемогу. Зараз це буде гарантувати поразку. І чому? Тому що економіка, в економіці не все так гарно, як казав Трамп. І тому щось мені підказує, що або перед цими виборами, або одразу після результатів, які можуть, а нагадую, переобирають повністю Палату представників і третину Сенату. Тобто, ну, давайте так, більше ніж п'ятдесят відсотків ймовірністю станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, другого листопада дві тисячі двадцять шостого, обидві палати будуть демократичні. Це буде означати не просто відміну надзвичайного стану в економіці, це може означати багато чого іншого, де Конгрес на США буде на себе перебирати все більше повноважень в сфері економіки. Тому що бачать, що не туди все пішло. Я не скажу, що, до речі, це було не прогнозовано. Ось якраз я дуже добре розумів, чому Трамп іде на це, тому що я завжди пам'ятав прогноз розвитку світової економіки PricewaterhouseCoopers ще дві тисячі сімнадцятого року. Вони казали, якщо нічого не змінювати, то п'ятдесятий рік Китай номер один в світі, Індія номер два в світі, США лише номер три.
Угу.
Тобто Європа там взагалі десь буде, ну, найперша економіка ЄС, Німеччина дев'ята, наприклад, а Великобританія десята, яка вийшла з ЄС.
Угу.
Тобто Європа випадає зі світової економіки, США вже не лідер, навіть не другий. Тобто треба щось змінювати, ось Трамп, Трамп починає це робити.
Угу.
Робить це доволі жорстко і робить найголовніше це так, що він позбавляє себе ще й союзників. І оце велика помилка.
Угу.
Тому що фактично тими підходами, якими йде Трамп, він руйнує союзи, які створювали його попередники. Це дуже погано, тому що наодинці США не зможе досягти, чого він хоче. Тому подивимося, зараз, до речі, все більше і більше навіть серед республіканців з'являється заяв, що треба міняти радників, треба замінити цих людей. Ну, сьогодні Блюменталь, від демократ сказав, а, наприклад, перед цим республіканець, сенатор від цієї партії Міч МакКоннелл, він сказав, що якщо Ну, він якраз аналізував по Україні мирний план, і він сказав: у мене таке враження, що радники Трампа радять йому не те, тому я йому пропоную звільнити своїх радників. І це підкреслюю, це не демократи, це республіканці говорять, тому що все ж таки є поняття національних інтересів США, і вони не збігаються з тією лінією, яку обрав Дональд Трамп.
Мгм.
І це стосується і політики як України, і, безумовно, міжнародної економіки, адже з однієї сторони погоджуюсь, що треба ламати е, тенденції світової економіки, торгівлі, які працюють не на США, але з іншої сторони, треба, треба їх не настільки ламати, щоб зруйнувати все. Треба їх підкоригувати так, щоб лишити ті союзи, які допомагали раніше США будувати відносини, і тиснути обережно на Китай, змінюючи пріоритет з економізації світу на екологізацію, говорячи, що насамперед екологія повинна бути, але так, щоб вона не заважала розвиватись країнам, бо, на жаль, зараз зворотня сторона екології, що через European Green Deal і інші підходи до екології, Європа, мені здається, втрачає в економіці, тобто тут потрібен баланс.
Мгм. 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 Дякую вам за нашу розмову.
Дякую.
ІванУс, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем нашої студії. Говорили про те, наскільки американські санкції проти російської нафти впливають на російський бюджет, наскільки довго Росія ще готова воювати, що у неї зі станом економіки. Ну і справді, які були ключові підсумки світової економіки цього року, як Трамп почав ламати усі тенденції світової економіки, наскільки він це робить радикально і що варто було б змінити. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.